Вечора. Рашисти б'ють по нам ракетами та шахедами. Але Дніпро вистоїть. Життя продовжується. Сьогодні у мене на обзорі колекція поштових марок Української Народної Республіки Шагі 1918 року. Стан клей із наклейками. Опис. Перша серія з п'яти марок Державної пошти УНР визвана Шаговською. Вийшла в обіг 18 липня 1918 року. Вони були віддруковані літографським способом на звичайному папері, без зубців. Спочатку для цієї мети планувалося використовувати проекти марок Нарбута із зображенням князя Константина Острозького, гетьмана Петра Дорошенка, філософа Григорія Сковороди та інших. Проте їх виробництво вимагало значної поліграфічної підготовки і було вирішено віддрукувати знаки поштової плати з уже наявних кліше марок грошей. Я багато вже розповідав про ці марки на своєму каналі, посилання будуть наприкінці відео. Показую стан. Я перевернув марки, щоб було більш детальніше видно обратну сторону цієї марки. Оборотну сторону цієї марки. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!